Це одна з балок Дніпра. Саме тут велика кількість амброзії. Боротися з бур'яном з самого ранку почали працівники комунальної служби.
Обробляємо уважно рослини, щоб вона була покрита вологою аерозольним способом.
Замість звичного покосу на таких складних ділянках використовують сучасний агрохімічний метод, розповідає керівник групи Руслан Масненький.
Якщо, наприклад, її покосити, то це коріння залишиться живим, і воно дасть потім в вересні знову зійде. І навіть хай вона буде невеликого росту, бо вже закінчується вегетаційний сезон, але вона зможе дати цвітіння і плодоношення. Покіс не вирішує кардинальну проблему.
Кампанія з ліквідації амброзії триває з кінця червня. Працюють як в середмісті, так і на віддалених локаціях.
На даних площах покриття було рослин коврове, фактично не було де ноги, де нозі ступити. Це ми зараз вже проходимо контрольні, які після вчорашніх дощів ще, ще залишилися.
Руслан додає, амброзія – один з найнебезпечніших бур'янів, який щороку викликає масові загострення алергії.
Сінини амброзії може за один-два роки фактично площа покритися на декілька метрів практично безконтрольно. З однієї рослинки. Якщо ми, наприклад, в цьому сезоні заблокуємо можливість плодоношення, це насіння не, не утвориться, не попаде в, в ґрунт і не дасть свої подальші сходи в наступні сезони.
Кожну рослину обробляють спеціальним препаратом українського виробництва. Такий спосіб обирають там, де покіс неефективний або неможливий.
Він виготовляється на основі магнієвих, магнієвого розчину з мікроелементами. Завдяки мікроелементам збагачується ґрунт і регулятор росту стимулює розвиток рослин, ну, місцевих культур, ну, наприклад, там дикорослі рослини і так далі, які не носять шкоди такої, як несе амброзія.
Вже за п'ятнадцять хвилин бачимо результат обробки. Амброзія всихає і в подальшому не буде розмножуватись. А це важливо, адже насіння бур'яну може зберігатися у ґрунті десятиліттями, каже Руслан Масненький. Також, додає фахівець, препарат не шкодить людям та тваринам і не змінює властивостей ґрунту.
Єдиний недолік – це те, що коли є в місцях обробки, треба декілька тижнів, поки препарат діє, обходити ці місця, щоб не забруднити одяг, взуття. Тварини, вони просто, коли вони на запах будуть відчувати, що це хімічний препарат, і не будуть його просто трогати.
За словами експерта, ефективність можна побачити за три тижні. І вже є результати минулорічної обробки. Кількість уражених площ зменшилась на третину, розповіла начальниця відділу екологічного контролю міськради Вікторія Пащенко. Працюють лише на землях комунальної власності. Якщо ділянка приватна або належить підприємству, відповідальність за догляд несе власник.
Ми знаходимо власника, спілкуємось, виконуємо, виписуємо припис, даємо там деякий час на усунення порушення.
Якщо людина не усуває порушення, виписуємо протокол. Це є порушення правил благоустрою території міста Дніпра.
Керівник групи Руслан Масненький розповідає, за декілька днів мають закінчити роботи. Контрольну обробку проведуть наприкінці липня, в пік запилення амброзії. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.